Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали третє травня. Одразу після обстрілу України новий рейд наших повітряних сил. Все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад шістдесят бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще п'ятдесят були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем П П О. А декілька днів тому було захоплено аеродром Старий Дуб диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка. Диверсантів вбили, втім, втрати шалені. З таким темпом росіян літаків та пілотів не залишиться. Але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час нова атака по Україні може відбутися найближчими днями. Американці попереджають, найбільше летіти буде по території заходу з нашої країни. В той же час Путін порушує всі домовленості, негласні домовленості з Кремлем. Путін образив Трампа. Україна через посередників в Європі отримала від Трампа подарунок, далекобійний подарунок. сто сорок чотири вибухи в Москві за останні дві доби. Двійників Путіна вивозять з адміністрації. За ним Патрушев пише, що одного із генералів серйозно поранено, елітку накрили. Помста за обстріли. Телеграм-канали пишуть, що загинуло понад п'ятдесят п'ять людей, які обідали в кухні в одній із казарм Кремля після детонації. Приміщення рознесло. Не залишилося нічого над Кремлем. двадцять два гелікоптера, десятки урядових бортів летіли на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію Р Ф. Крім того, поранено президента правління всіх російських В П К. Удар прямо по підземному штабі. Одразу після смерті скандального російського генерала на Москві продовжується веселощі. Ось що відомо станом на зараз про масовий удар безпілотників. На цей час відомо уже п'ятсот шістдесят три загиблих. По Росії буде оголошено траур. Вибухи були в Москві. На аеродромі не могли знаходитися ракети «Кинжал» в кількості до двадцяти штук. Прильот був на аеродром Балтимор. Атака найближчим часом по Україні зірвана. У Ростові Б П Л А пролітали біля АЕС. Ураження Н П З Приморськ-Ахтарську, звідки Росія пускає шахеди, чули вибухи. Пишуть про пускові установки шахедів, які були знищені. У Воронежі заявляють про приліт збитого уламку багатоповерхівку. Атаковано великий арсенал боєкомплекту у селищі Піда під Москов'ям. Тисячі тонн снарядів злетіли в повітря. З великий склад знищено. Залишилося лише три. В той же час в сьомій ранку в Кремлі зазвучали радіаційні сирени, а дозиметри центрального апарату показали витік. Цей день їм запам'ятається надовго. Одна з ядерних шахт здетонувала через бруд і воду. Цілий полігон вивозять сотні загиблих. Підземний вибух був такої сили, Що там замість території цілковита вирва. А це означає, що росіяни планували провокацію та ядерний удар по одному із своїх полігонів або ж ядерний удар по Україні. Паралельно з цим нових ударів по штабу в Курську, звідки росіяни били балістикою, пускали ракети. Цього ранку перемир'я вони більше не дотримуються, а ловлять у відповідь. Пишуть про понад шістсот загиблих і поранених, радіація і витік, ядерне сховище розгерметизоване. Дуже успішний та вдалий ранок. Хлопці ліквідували жирну ціль не вперше. Дані уточнюються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.